Друзі, доброго дня! American Express знову розвантажує черговий автовоз. Але на цей раз замість привичних двох великих автовозів до нас приїхали двоєчки. Чому ми зараз користуємось двоєчками? Тому що наші клієнти мають отримувати автомобілі вчасно. Всі знають, що відбувається в Польщі, тому ми таким способом доставляємо автомобілі максимально швидко для вас. Ідемо подивимось, що приїхало нам сьогодні. Не втомлююсь повторювати, що менеджера American Express підбирають для своїх клієнтів тільки найкращі автомобілі на мінімальних пошкодженнях. Автомобіль номер один Nissan Rogue Sport в такому графітовому кольорі, дуже свіжого року машина, по пошкодженням, дивіться, будь ласка. Тут лише дверка водійська зам'ята, да? З порогом у нас все окей, можливо, там міліметр треба буде підтягнути, але це зовсім не проблема для такого автомобіля. Ну і шторку перепакувати. Фактично, ви за чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч отримуєте свіже авто в дуже класній комплектації, і машина приїжджає навіть з ковпаками, які стояли на цих колесах. Позаду мене, друзі, Lexus R X триста п'ятдесят дві тисячі двадцять першого року. Машина по пошкодженням просто бомбова. Що це означає? Ззаді лише зім'ята трішечки ляда, яку можна поновити або поставити іншу, і все буде окей. Усилитель на місці, можете подивитись самі. Друзі, наступний автомобіль в нас це Audi к'ю три в преміум комплектації дві тисячі шістнадцятого року. Що тут з пошкоджень? Фара відсутня. Велика проблема, правда? Далі, ось нас зустрічає отака цікава ручка. Це нова розробка в Audi. Потрібно потягнути за тросик, трошечки на себе, і двері з легкістю відкриваються. Але якщо відкинути жарти в сторону, тут лише невелике пошкодження по цій частині. До речі, це мої самі улюблені пошкодження, тому що просто міняються дверки або рихтуються. І автомобіль у вас вже повністю готовий до поїздки в МРЕО. Ну і, друзі, також бампер в нас трішечки відійшов, але це можна, скажімо, несильним рухом руки все поновити, плюс арочка є в автомобілі. Друзі, дуже холодно на дворі, дує шалений холодний вітер, але я не можу вам не розповісти про цей класний автомобіль. Це Jeep Cherokee Trailhawk дві тисячі двадцятого року. По пошкодженням, знову ж, ізумітельний. Машинка заїхала під високе по цій частині, плюс був ударчик сюди. Тут з пошкоджень лише полка крила не сильно. Не сильно, її можна відремонтувати. Лонжерон у нас на місці, фактично тут тільки навісне та полка крила. Отакі пошкодження підбирає American Express. Як бачите, друзі, в основному приїжджають кросовери, тому що українці полюбляють кросовери. Плюс ці машини можна достатньо вигідно доставити в Україну. Ось, наприклад, Ford EcoSport в комплектації Titanium, свіжа машина е, з пошкоджень. Да? Невеличкий удар попереду, при цьому спрацювала безпека в салоні, але це навіть добре, тому що ви не в перекупа купили машину, а ви купили автомобіль з аукціону США. І коли наші майстри поновлять безпеку, ви будете знати, що вона у вас є сто відсотків. Знову ж, таку машину можна привезти в районі десяти-одинадцяти тисяч доларів США під ключ, і це буде сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий і так далі роки. Це буде свіжа машина в мінімальний бюджет. Да, вона невеличка, але як для жінки, для міста просто шикарний варіант. Тим більше це Titanium. Поглянемо на комплектацію.
Друзі, ми в салоні EcoSport. Що ми бачимо з комплектації? По-перше, тут у нас є лючок, який відкривається та зачиняється. Ну, ясна справа, подочочники. Є клімат-контроль двозонний, є підігріви передніх сидінь, є підігрів керма, є кнопка старт-стоп. Мультикермо, звісно, і шкіряний салон. Для автомобіля в такому бюджеті це дуже класна комплектація, як ви вважаєте? І комфортною вона буде для міста також, тому що тільки подивіться, які здорові лопухи, в них видно все повністю, що відбувається навколо вас. Кермо таке приємне, а ще й взимку з підігрівом кайф. Ну і, звісно ж, тут є мультимедіа на такому цікавому екранчику. Друзі, черговий бестселер – це Volkswagen Tiguan Allspace дві тисячі дев'ятнадцятого року на ес і комплектації. До речі, що варто знати, в цих кросоверах, на відміну від попереднього кузова, вже встановлюється гідротрансформатор Aisin. Це, хто не знає, дуже класна надійна японська коробка автомат. Це буде не ді ес джі, машина технічно дуже класна. Плюс по комплектації, йдемте подивимося, що в ній є. Перед нами, друзі, комплектація ес і з мінімальними допами. Панорами в цьому автомобілі немає, але є семимісний салон, плюс шкіра, плюс от такий класний, хорошої якості монітор, плюс підігріви сидінь та плюс двохзонний клімат-контроль. Ну і коробка, як я вам казав, це айсіновський гідротрансформатор. По пошкодженням по даному Тігуану, друзі, як бачимо, машина практично повністю ціла. Тут є невеличке таке пошкодження по бамперу, при цьому фара працює. Але ще є маленьке пошкодження, яке називається undercarriage. В машині трошечки пробитий поддон, але це дуже дешево та швидко робиться. Плюс наші майстри, знімаючи ці автомобілі з автовозу, завжди перевіряють технічний стан авто, перевіряють кількість масла та солу інших рідин, да, які потрібні для того, щоб автомобіль завести. Якщо їх немає, звісно, ніхто його заводити не буде. Але по ремонту це буде швидше та дешевше, ніж робити якісь навіть навісні пошкодження. Тож, друзі, як ви бачите, в нас робота не спиняється ніколи. Навіть якщо якісь проблеми є на кордоні, все одно автомобілі приїжджають та приїжджають швидко. По пошкодженням черговий раз вам показую, які автомобілі купляє American Express. Тож, якщо вам потрібна класна машина, зовсім відмінна в кращу сторону від ринку України, телефонуйте нам, замовляйте свої тачки та будьте щасливі.